Вітаю вас, малята! З приходом весни у нас з вами з'явилося багато клопоту. Ми і садиби прибираємо, і лад наводимо. Тож з'явилися клопоти і у звірів. Прокинулися вони після зими і побачили, що потрібно свої домівки полагодити, бо малята скоро з'являться. Сьогодні ми з вами збудуємо будиночок для маленьких ведмежат. А будувати ми будемо за допомогою лічильних паличок. Розгляньте уважно, з яких геометричних фігур складається будиночок. Що вам нагадує дах? Так, це трикутник. А стіни? Стіни схожі на квадрат. А віконечко? Віконечко теж схоже на квадрат. Де розташований дах? Зверху на стінах, а віконечко посередині будиночку. Тож беремо лічильні палички і до роботи. Починаємо будувати зі стін нашого будиночку. Ще за бажанням можна зробити ялинку. Ось такий будиночок вийшов у мене, а у вас?